Шановні колеги та студенти, щорічно понад у ста країнах світу відзначають День охорони праці. З метою привернення уваги суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання та громадських організацій до проблем охорони праці двадцять восьмого квітня в Україні згідно з указом Президента України від вісімнадцятого серпня дві тисячі шостого року відзначається День охорони праці. Цей день в Україні збігається з Всесвітнім днем охорони праці, девіз якого у дві тисячі одинадцятому році «Система управління охороною праці. Шлях до постійного вдосконалення». Система управління охороною праці – це сукупність методів та засобів, які сприяють запобіганню нещасним випадкам та професійним захворюванням на виробництві на основі заходів, спрямованих на виконання вимог законодавчих нормативно-правових актів з охорони праці. Суб'єктами системи управління охорони праці на державному рівні є роботодавець, держава та працівник, завданням яких є постійне взаємовигідне співробітництво. Це оптимальний шлях для збереження життя, здоров'я та працездатності людини у процесі трудової діяльності. Ефективне управління передбачає в тому числі створення дієвої системи управління, невід'ємною складовою якої має бути система управління охороною праці, головною метою якої є забезпечення безпеки, збереження здоров'я та працездатності людини праці. Роботодавці повинні усвідомлювати, що їх справа матиме успіх, а вони самі зможуть без страху дивитися у майбутнє лише за умови забезпечення на робочих місцях здорових та безпечних умов праці, а отже і збереження життя працівників. Нагальна необхідність сьогодення для дієвого функціонування системи управління охороною праці – своєчасне врахування нових факторів, які виникають у ході трудової діяльності. Оновлення форм і методів безпеки праці, зокрема поліпшення культури безпеки праці, позитивно вплине на продуктивність праці та її якість. Отже, здатність запобігти та швидко реагувати на порушення, досконале знання справи, обізнаність під час виконання робіт, а особливо робіт підвищеної небезпеки, та прийняття правильних рішень, спрямованих на запобігання або ліквідацію аварії, можливе лише за умов чіткого та правильного виконання всіх функцій управління. Тому зараз на перше місце виходить якість та безперервність навчання всіх працівників, а особливо відповідальних за охорону праці. Його мета – отримання додаткових знань та навичок з питань охорони праці та безпечного ведення робіт, набуття досвіду із запобігання аварійним ситуаціям.
Але необхідно зауважити, що рівень ризику загибелі або травмування працівників на підприємствах України залишається вищим, ніж у розвинених країнах світу. У дві тисячі десятому році в Україні загальна кількість нещасних випадків, пов'язаних із виробництвом, порівняно з дві тисячі дев'ятим роком, зменшилась більш ніж на п'ять відсотків. На підприємствах